Тарас_Шевченко, Ліна_Костенко, Микола_Олійник, Юрій_Дольц, Наталія_Забіла, Антон_Макаренко, Марина_Павленко. Всіх цих людей поєднує дата народження. Всі вони народилися на початку весни, у березні. Кожного місяця у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка традиційно проводиться тематична виставка, що має назву «Сторінками календаря».
На цій виставці традиційно висвічуємо ювілейні дати відомих особистостей, відомих художників, відомих поетів та письменників. Місяць березень також багатий на відомих людей. У цьому місяці виповнюються ювілеї Наталі Забілої, Дольч Михайлика, письменника, Миколи Яковича Олійника.
Сьогодні у випуску T V книгарні ми поговоримо про чотирьох видатних людей, що були народжені у березні. Одним із таких був Микола_Олійник.
Фонди бібліотеки налічують багато книжок, художніх творів. Його творчість така дуже різноманітна і цікава. Микола Якович Олійник народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Київщині. У, можна сказати, майже у безграмотній сім'ї. Батько міг трошки читати, а мама взагалі не, не знала грамоти, ні читала, ні писала. Але для син поступив у школу і вже дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це був його перший поетичний літературний твір. Цей вірш називався «Тарасу Шевченко» і був надрукований у районній газеті.
У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року він був заарештований в результаті сфабрикованої справи за антирадянську агітацію.
І він рік проводить у таборі в Актюбінську. Його у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року відправляють у штрафну роту на фронт, де він мужньо захищає свою батьківщину. Його двічі поранено, він нагороджений орденами і медалями, і вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він демобілізується із фронту і Повертається на батьківщину, на Київщину, і там він уже працює у місцевих газетах кореспондентом, згодом переїжджає на Волинщину, там він пише нариси, оповідання, там він займається збиранням фольклору українського і керує літературним об'єднанням талановитих письменників та поетів.
Найвідомішою роботою Миколи Олійника вважається роман-трилогія «Жилюки».
Книги, романи Миколи Яковича Олійника є у фондах бібліотеки, вони доступні широкому загалу наших читачів, і ці всі твори можна з задоволенням почитати.
У березні місяці також народився видатний норвезький письменник Генріх Ібсен.
Він був і письменник, і сатирик, і мандрівник, і лікар. З дитинства він захоплювався живописом, захоплювався малюванням. І взагалі думали, що він піде по такій мистецькій лінії. Але потім захоплення малювання трошки відійшло на інший план, і він захопився медициною.
Під час навчання на медика Генріх Ібсен зацікавився театральним мистецтвом. Саме з ним пізніше він і пов'язав значну частину свого життя.
І в двадцять чотири роки йому вже запропонували бути завідувачем театру. І його театр, мистецтво більш перетягнуло на, на цю стезю. Театр, письменництво не приносило великих коштів, і в його творчому житті така була криза, але він, ну, так стійко її долав.
Через певний час Генріх Ібсен звернувся до норвезького уряду із проханням підтримати його творчу діяльність та виділити стипендію на подорож письменника до Італії. Гроші виділили, а подорож митця затягнулася на довгих двадцять сім років.
В Італії він знайомиться з Емілією Бартон, яка стає його музою. Це була дуже така вродлива жінка, красива, він її супроводжував на світські вечоринки. І зрозуміло, що громадськість була незадоволена оцим їхнім романом, але вона його надихнула на нові твори, які зараз, на даний момент, знає весь світ. Це і «Ляльковий дім», «Пер Гюнтер» та інші.
І після оцю, оцієї хвилі незадоволення він повертається назад у Норвегію, знову ж таки.
Працюючи у Норвегії на сімдесят четвертому році життя, письменник ставить спектакль під назвою «Коли ми мертві прокидаємося». На цій виставі він розповідає про свій життєвий шлях та творчість, вважаючи їх трагічними.
От він вважає, що от те, що він робив, це все трагічне, це все марно. Після чого у нього стався інсульт, тому що він дуже за це хвилював, і у віці сімдесят вісім років помер.
двадцять восьмого березня відзначається вісімдесят чотири роки з дня народження видатного українського поета, прозаїка та драматурга Олеся Лупія.
Олесь Лупій є лауреатом багатьох премій. Зокрема, це Національна премія імені Тараса Григоровича Шевченка, премія Дмитра Яворницького. Олесь Лупій нам відомий своїми поетичними творами. Він почав писати їх ще з дитинства. Він є великим шанувальником української мови. Закінчив Київський державний університет, філологічний факультет. Працював журналістом, кореспондентом у газеті «Літературна Україна», «Молодь України».
Олесь Лупій був відповідальним секретарем Національної спілки письменників.
Його відомий твір «Гетьманська булава» удостоєний премії імені Тараса Григоровича Шевченка. За творами Олеся Лупія написані сценарії і знято фільми «Данило князь Галицький», «Багряні береги».
Завершить ряд відомих іменинників саме Марина_Павленко. Це сучасна українська письменниця, найвідомішими творами якої були «Як дожити до ста», «Півтора бажання», «Домовичок із палітрою», «Русалонька із сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських».
Марина_Павленко є письменницею, є талановитою художницею. Марина_Павленко є такою всебічно розвиненою людиною. Вона народилася на Львівщині, але згодом батьки переїхали на Черкащину, там вона навчалася. Зокрема, батько їй привив любов і хист до мови і до літератури. І вона з дитинства почала писати поетичні твори. Це були перші її твори. Згодом вона поступила, вступила до Уманського педагогічного інституту, закінчила і після закінчення інституту п'ять років працювала вчителем початкових класів.
У двохтисячному році Марина_Павленко стала викладачем на кафедрі української літератури та українознавства в Умані.
Перу Марини Павленко належать як поетичні твори, ну а зокрема її знаємо як дитячу письменницю. Вона написала серію романів для підліткового віку. Це «Русаленька з сьомого Б класу». Це серія романів. Ці романи є в нашій бібліотеці. Діти залюбки їх беруть і читають.
Ці імена відомих письменників знайомі кожному з дитинства і залишаться з нами назавжди. Вони створювали, писали, вигадували, аби назавжди закарбувати на папері події, що відбувалися навколо них у часи, коли вони творили. Дивіться телебачення Капрі і разом з нами ви дізнаєтеся ще більше цікавих фактів про цікавих людей.